Для тіста мені знадобиться сто мілілітрів молока, одна чайна ложечка цукру, пів чайної ложечки солі, сімдесят грамів вершкового масла, вісім грамів дріжджів, одне яйце та десь триста сімдесят — чотириста грамів борошна. Тепер мені потрібно замісити м'яке еластичне тісто. В мисочку виливаю сто мілілітрів молока, додаю цукор, сухі дріжджі та декілька столових ложок борошна. Перемішую. Залишаю так в теплі десь на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Дріжджі запрацювали, минуло п'ятнадцять хвилин. Перемішую ще раз. Додаю яйце, сіль та розтоплене вершкове масло. Все гарненько перемішую. Додаю поступово борошно просіяне та замішую еластичне тісто. Всього тісто увібрало триста п'ятдесят грамів і ще десь одна столова ложка нам знадобиться на підпил. Всього виходить борошна десь триста п'ятдесят — триста сімдесят грамів. Змащую мисочку олією, відправляю сюди тісто, накриваю кришкою, аби тісто не завітрилося, і дам йому постояти якийсь час. Скільки тісто буде стояти, скажу пізніше. Тісто стояло трохи більше часу у теплі. Ось так гарно виросло. Воно пухкеньке-пухкеньке. Зроблю йому обминку. Накриваю кришкою та поки що відставляю в сторону. Тепер мені знадобиться чотириста грамів риби. Риба сьогодні у мене лосось, можна брати будь-яку на ваш вибір, яка є. Головне, аби кісточок не було. Нарізаю на невеличкі шматочки.
Замариную рибу, трішки солі, трішки соєвого соусу і трішки лимонного соку. Повертаємося до тіста. Тісто знову трішки підросло. Злегка припиляю стіл, розкачую тісто. Ну от, розкатала я корж діаметром сорок сантиметрів. За допомогою качалки перекладаю корж на противень. Замариновану рибку я поклала на паперовий рушничок, аби позбутися зайвої вологи. І викладаю тепер рибку на тісто. Ось таким чином, аби можна було загорнути тістом. Десь сантиметрів п'ять відступаю від краю. І ось так по колу викладаю рибу. Загортаю тісто і ось тут защіпую. Тепер роблю ось такі надрізи і ось так вивертаю.
Змащую тісто яйцем. Тепер мені знадобиться грамів сто-сто двадцять моцарели. Ось так всерединку викладаю десь половину сиру. Викладаю нарізану одну помідорку. Помідорка сливка в мене. І викладаю трішки зелених оливок. Грамів п'ятдесят-сімдесят. І верх посипаю моцарелою, та, що залишилася. Все, поки що пиріг залишаю ось так на столі, а тим часом вмикаю духовку на розігрів. Температура сто вісімдесят градусів, хай розігрівається. І розігріватися моя духовка буде п'ятнадцять хвилин. Духовка розігрілася, відправляю пиріг у розігріту духовку. Запікався пиріг двадцять п'ять хвилин. Ось до такого золотавого гарного кольору. Ось такий яскравий, апетитний, рум'яний пиріг у мене вийшов.
Ну а якщо відеорецепт вам сподобався, попрошу поставити вподобайку та підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні ідеї. Не забудьте ділитися враженнями в коментарях від рецепту, мені завжди цікаво знати вашу думку. Будьте здорові, бережіть себе та до нових зустрічей!